Судської правопорушення, причина зупинка доказів по справі, доказів свідків, е, відеофіксації. Згідно з 35 пункту 7 закону України про національну поліцію, поліцейський має право здійснювати зупинку транспортних засобів, якщо місцевого самоврядування обмежують або забороняють рух. НПА для огляду. Про наказ коменданта про встановлення блокпосту. Е, ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте, як в сумісному патрулі? Пане, заходу. Е, наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовим. Наказ є коменданта про те, що ви повноважені перевіряти документати? Є доручення від Шепетівського районного управління поліції, в якому вказано, що ми... Ви вповноважені перевіряти документи? Так, я ж поліцейський, я маю право. Перевіряти. Ви маєте право? Чітка підстава. Якщо ми використовуємо 7-й пункт, ви маєте надати для ознайомлення нормативно-правові документи, так як це говорить стаття 35, частина 3, так як це говорить стаття 31, частина 2 принтивний запис, не ознайомлення нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений на наказом коменданта. І після цього я вам передав всі документи, які ви хочете. Ладно, я чувак, проезжай.